Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти. Що то є за жовтий пан? Вірно, друже, це банан. Люблять мавпочки банани, скачуть з ними на ліани. Банан. Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти. Курка каже ку-ку-ку, в ящику є яблуко, все таке червоне, у воді не тоне. Яблуко! Ну що везе наш тракторець, ну що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти. Скаче мила кенгурушка, а у лапках неї грушка. Кенгурушка, кенгурушка, запашна у тебе грушка. Грушка! Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти. Їде знову тракторець, а шипнула кропивка, скинув ящик курівець, а у ньому сливка. Синя сливка. Ну що везе наш тракторець? Що то за продукти? А? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти. Був у фруктів хіт парад, переможець виноград, фіолетовий красунчик, в кого він в руках везунчик? Виноград. Ну що везе наш тракторець? Що то за продукти, а? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти. Тракторцю причіп грузини загрузили апельсини. Випав з ящика один оранжевий апельсин. Апельсин. Брам-бам-бам-барам-бам-бам, брам-бам-бам-барам-бам, брам-бам-бам-барам-бам-бам, брам-бам-бам-бам. Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти. Що за кралечки в нас пишні в ящику сховались вишні, горобець на них присів, скубнув трохи й полетів. <laughs> Вишні. Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти. Біг собі сіренький песик і схопив жовтенький персик. Тракторця він наздогнав, в ящик персика поклав.
Персик. Ну що везе наш тракторець? Ну що то за продукти? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти. Серед фруктів справжній ас. Діточки, це ананас. Щоб фігуру гарно мати, ананас треба жувати. Ананас! Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти.